У 68-му річницю перемоги ветерани, як і колись, знову у строю, Із молодецькою виправкою, чітко карбуючи крок, проходять перед своїми онуками і правнуками. Діти спостерігають за рівними шеренгами військового параду і навіть не уявляють, що пережили ці дідусі, дитинство яких припало на початок війни. Для школярів велика вітчизняна всього кілька абзаців у підручнику історії. Для мене війна це жахливе слово, яке асоціюється зі смертями, трагедіями, сльозами, розлуками батьків з дітьми. Вони йшли на фронт, вони боялися, але в душі вони знали, що це їхня судьба. Вони хотіли захистити своїх рідних, свою землю, тому що вони їх любили. Вони віддали своє життя за те, щоб ми могли просто жити. Ветеранів стає все менше і менше, тому що це люди вже похилого віку. І це безпосередньо це відважні, мужні люди. День перемоги це велике свято для всього людства. Це пам'ять про тих людей, які захищали нашу країну. Наша країна повинна зробити все можливе, щоб забезпечити, хоча б сьогодення, гарне проживання цих людей. 9 травня у них розваджується з та з'являється блиск. В очах Мовшки, діставши свої ордени і медалі, вони неспішно йдуть до вічного вогню. Їх всі вітають, тиснуть руки, вручають грамоти та дарують квіти. А після того знову забуття на цілий рік. Вони вибороли перемогу, а тепер тихо відходять, збираючи із собою спогади про війну. Юрій Шиловцев, Анатолій і Михайло Опарін не знайомі між собою, але їхні долі схожі. Коли розпочалася війна, їм було всього 14. Батьки і старші брати пішли на фронт, і на плечі підлітків лягли обов'язки дорослих. 2 октября мені сповнив 17 років, а 6 ноября я вже був в воєнкоматі. Я був маленький, низенький, худенький, виснажений. Таких мене беремо. Тоді, кажу, я пристану до будь-якої частини і все одно попаду на фронт. 21 сентября призвався я, мені ще не було 17 років. Мене при воєнкоматі оставили розносити але я на фронт. Наполегливість дала свій результат. 17-річного Юрія Шиловцева зарахували у фронтовий запасний полк. Там в одному з батальйонів готували майбутніх десантників. Юнак вивчив усі види зброї, опанував навички рукопашного бою, освоїв стрибки з парашутом. В перший вихід наш на розвідку ми повинні були язика взяти. Німецька міна шарарахнула недалеко від мене, контузила мене, я впав і втратив слух. Все інше залишилось, слух втратив. І тоді ну, мене там трошки в медсанбаті підлікували і кажуть, який тепер з тебе розвідник, як ти погано чуєш, іди в гармату. Після госпіталю Юрія призначили замковим полкової гармати. Ці гармати швидко знешкоджували вогневі точки супротивника, тож ставлення до них було особливе. У солдатському лексиконі їх називали ласкаво емоційно побиками. Замковий це той, який відчиняє замок гармати, а замок 16 кілограм. То іноді у мене не вистачало сил, щоб нажати ту гашетку і відкрити той поршневий замок. Грізна зброя мала масу недоліків, обслуговувалась тільки вручну, була неповороткою і нестерпно гучною. Гвардій рядовий шиловцев вивчив її до дрібниць, і, мабуть, тому командир призначив молодого солдата навідником. Ми за пілоткою або за ушанкою завжди нашили ватку або чинелі тисячком одріжеш, що небудь дуже заткнеш, щоб воно перепонки не глушило твої. І я одвернусь. І за той шнур потягнув і гармата стріляє. В такому пеклі не кожен міг опанувати себе, а 18-річний хлопець, перемагаючи страх, знаходив сили ще й підтримувати своїх товаришів. Коли йде бій, так ти стріляєш і по тобі стріляють. Рвуться кругом снаряди, міни. І іноді жити ж хочеться, кожен з нас ховається. Ну я тоді кричав ребята, не древ. А от Анатолій Василков пригадує, що часто досвідчені бійці стримували юнацький запал молоді і самі йшли на ризиковані завдання. І фрейтер. То есть ми молоді, не обстріляні. Так что пойду я. Понимаєте? Йон завдання другими, так, а нам, а нам осадок, знаєте, як це так берегут? Я хочу воювати, а мене не пускають. Але, здебільшого, недосвідчене молоде поповнення після прискореної військової підготовки відразу направляли на фронт. Вони ставали один на один з ворогом. Михайло Іванович Опарін пам'ятає своє перше бойове хрещення. Його взвод бронебійників отримав завдання знищити танки противника. Воїни обкопались на висоті, навколо тиша, внизу лише поле з копицями сіна. І вдруг двіється кобна. Тот кричить товариш Твариш командір! Я йому дичаю їжу. Но кадатанки атеніміт були замаскировані танки під копні. І коли танки набрали швидкість, сіно з них позлітало. Єфрей Торопарін не розгубився, наказав готуватися до бою. Я дав команду стріляти по бортах. Стріляли ми друг, одна машина стрілялася. Я не скажу, що там ми там. Були все. Друга машина. Це була перша справжня перемога. А попереду на юнака чекало життя на межі можливостей. От я тепер сам знаю, що чоловік може спати і йти. І казати, що вже стало розсвітати. Ну от -от нам Командир говорить, кувет, ноги кверху, і його пусть ноги вдохнуть. У 45 му вже стало зрозуміло, що війні от от кінець. У Європі точилися запеклі наступальні бої. І саме у цей час найбільше хотілося вижити, щоб побачити перемогу. А ви вже знали, що через два дні, рано утром 58 намічена атака и думаю, ну ладно, ну пусть это Бог вот нового нам. Но хочеться ж пожить, узнать, что же будет после этой бойни. Коли розпочалася атака, гітлерівці чинили шалений спротив. Михайло опинився недалеко від ворожого бліндажа. Німці його помітили, один із них вибіг з мінометом. Він міну бросає і в мою сторону направляє. І я вірю, що міна летить, хотів вже падати. Но в это время пуля, снайпера, попередила. І слышу, пуля горят у лопатку, і ушла. І в мене в голові мысль, ага, значить, я ще живой, а він мене держить на мир. Я не став шевелиться. Це й врятувало хлопцю життя. З тяжкими пораненнями Опаріна доправили до госпіталю. Вже там він дізнався про довгоочікувану перемогу. І вдруг слышу стрільба какая, я та думаю, що такое. Людей много на вулиці. кричать победа, победа. Думаю, это, сейчас навіть мороз по коже йде. Це <рес> була радость. І плачуть, і сміються, і обнімаються. Раптом чую за мою фуфайку, хтось мене потягає, тягне. Я повертаюся цей їздовий Лисенка. І Лисенка каже, синку, зверни мені козю ножку. А я дивлюсь у нього так руки. Він не може. ні макорки насипати. Я йому ту козій ножку звернув. І оце так я на все життя пам'ятаю День перемоги. Невгамовні вдачі наших ветеранів. Можна позаздрити, завжди підтягнуті, усміхнені і впевнені у собі. І хоча літа беруть своє, вони не зважають на хвороби, і для молоді завжди знаходять час. Одеси та Олексія Прокофєва запросили на проводи призовників. Він взяв до рук зброю лише в останній рік війни та встиг отримати чотири медалі за відвагу. Відправляючи хлопців до війська, ветеран побажав їм вдалої служби. Пожелаю їм хорошої служби мирного неба, що не німелі то, що ми пережили. Пусть їм буде краще, ніж нам. З Кожним роком ветеранів стає все менше і менше. Але ті військові традиції, які були закладені на фронтах Великої Вітчизняної, і досі не забуті у збройних силах України, адже не дарма народна мудрість каже: без минулого немає майбутнього.